Ох, була мені наука біля берега Дніпра, упіймалась риба щука, мабуть, метра півтора. От такі були діла, мабуть, метра півтора. Вудку взявши в праву руку, доскі сонця йду в росу. Раз піймав я рибу щуку на свинячу кобасу, думав, сам не донесу Побий мене Бог не брешу на спинячу ковбасу. Отут біля загати те русанівські кущі. Я ловив, щоб не збрехати двох пудові їлящі. Бреше, їй Богу бреше трьох пудові їлящі. В плютах я знаю яму на одному озерці, де лови по кілограму нічогенькі окунці. не збрешу, скажу вам прямо до півпуда окунці. Раз був сонний, як тетеря, і ні трохи не підпив. Сір'яками повечеря в вербішелю наживив, Упіймались два лені. Об украв боїш табі.